Котик пухнастий та півник строкатий мали у лісі гарнесеньку хату. Півник в хатці прибирав, котик їжу добував. Котик наказував півнику зранку не відчиняти дверцята на ганку.
Сиди, півнику, на лаві та пісні виспівуй жваві. Мяу.
Добре, йди вже, не барись, не піду без тебе в ліс.
Сидить півник під віконцем, гріє пір'я проти сонця. Гуль, лисичка підійшла, річ солодку повела. Ха, на подвір'ячку курчатка, десь знайшли собі зернятка, самі клюють, а півнику не дають. Та смачне ж оце зерно, як цукерочка воно. Це лисичці дяка щира, їй від нас любов, довіра. Тільки півник на поріг, як лисичка хутко скік, і в торбинці півник зник.
Котику, брате, біжи рятувати. Лисичка схопила, підрізала крила.
Котик лиску наздогнав і товариша відняв, та й наказує суворо.
Повернуся я не скоро, тож сиди собі в хатинці та не вір лихій лисиці. Мяу.
Тільки котик за поріг, вже руда несе пиріг. Ха, ген усі на поріжок, ну, їсти пиріжок. Пиріжок усі клюють, лише півню не дають. Півник дзьоба за поріг, а лисичка хутко скік, і в торбинці півник зник.
Котику, брате, біжи рятувати. Лисичка схопила, підрізала крила.
Котик лиску наздогнав, знов товариша забрав та й веде таку розмову.
Я іду до міста знову. Дальня буде ця дорога. Не прийду на допомогу. Щоб не сталося біди, ти на ганок не ходи. Мяу.
Добре, я не вийду з хати. Краще зразу ляжу спати.
Та лисичка така хитра, принесла з пшоном макітру, стука кіхтиком у дно, сипле під вікно пшоно. Ой, пташки й пташенята, жовтенькі курчата, злітайтесь до ганку, до смачного сніданку. Півник розумний, в хатинці сидить, наче й не чує, а може і спить. Злетілись пташенята, жовтенькі курчата, пшоно клюють, півнику не дають. Скриємо пшоно це, знесемо міцне яйце. Я люблю такі гостини, тут самі лиш вітаміни. Не утрималось маленьке в грудях півника серденько. Тільки дзьоба до макітри, знову тут лисичка хитра, торбу з півником за спину та мерщій свою хатину.
Котику, брате, біжи рятувати. Лисичка схопила, підрізала крила.
Та не чує котик братик, десь побіг він полювати. А, кричи не кричи, вже вогонь у печі.
Коте, брате, кукуріку, вкоротить лисичка віку, то біжи скоріше з міста, бо вже хочуть мене з'їсти.
Котик почув, чоботи взув, бандуру взяв, під віконечко встав.
Вийди, лисичко, вийди, сестричко, у лісі, у гаї пісень заспіваємо. Мяу.
Лисичка до двору, її кіт у комору. Півня знову врятував та й добра з ним наживав. Завжди пам'ятайте, любі малята, двері чужому не слід відчиняти.